Винищувачі – найбажаніша зброя українського військового командування. Раніше здавалося немислимим, що Україна може їх отримати, але реалії змінюються. Україна веде переговори з союзниками про отримання шведських винищувачів «Gripen» та європейських «Eurofighter». Цього літа ми вже отримали від союзників перші винищувачі F-16, проте для досягнення переваги над ворогом у повітрі потрібна значно більша кількість літаків. Літак F-16 – легкий багатоцільовий винищувач із Сполучених Штатів Америки четвертого покоління. Попри досить поважний вік, адже F-16 було створено ще 48 років тому, він до сьогодні залишається основою повітряних сил багатьох країн світу, зокрема і завдяки своїм постійним модернізаціям. Від початку F-16 спроєктували як денний винищувач, але за роки модернізацій він перетворився на багатоцільовий літак, здатний виконувати завдання вдень та вночі незалежно від погоди. Винищувач F-16 має простішу начинку та всього лише один двигун, але його від самого початку конструювали не лише для повітряних сил США, але й для різних американських союзників. При цьому F-16 може виконувати практично всі завдання в повітрі, від повітряних боїв до високоточного бомбардування. Також у F-16 була оновлена авіоніка – електронна система, яка використовується для навігації та комунікації. Зокрема, їх обладнали автоматичними системами обміну даними з іншими винищувачами, з командними пунктами на землі, а також з літаками системи дальньої авіаційної розвідки «АВАКС». Це дозволяє пілоту мати комплексну карту неба, в якому він перебуває, аналог систем ситуаційної обізнаності. Ці ж літаки отримали оновлену систему супутникової навігації і новий радіолокатор з більшою дальністю. В F-16 серед можливого озброєння є ракети АІМ-120 «Амраам», здатні збивати повітряні цілі на відстанях до 180 кілометрів, залежно від модифікації. Українські F-16, як і всі винищувачі країн-учасників європейських повітряних сил, обладнані пілонами Терма Піц Плюс із системою раннього попередження про ракетний напад «Хенсолдіт». Система дозволяє заздалегідь виявляти ракети та протидіяти їм.
Saab jas 39 gripen також позначається як F-39 Gripen. Є одномоторним, легким, багатоцільовим винищувачем четвертого з половиною покоління виробництва шведської аерокосмічної компанії Saab. Він був розроблений для заміни Saab 35 Draken і 37 Viggen у ВПС Швеції. Також необхідно зважити на те, що jas 39 пройшов декілька етапів модернізації. Базова AB, одномісна двомісна, яка відповідає технологічному рівню 90-х, CD 2000-х та сучасна версія EF, яка була продемонстрована у 2016 році. АС-39EF отримав новий двигун F414 від General Electric, який забезпечує безфорсажний політ на надзвуковій швидкості 1,25 маха. Окрім того, був у півтора раза збільшений об'єм палива, який тепер дозволяє досягти бойового радіуса у 1300 кілометрів проти 800 кілометрів у jas 39 CD. Також було збільшено і максимальну злітну вагу до 16,5 тонн та кількість точок підвіски озброєння з 8 до 10. А головне, звісно, нове комп'ютеризоване обладнання з модульним програмним забезпеченням, електродистанційна система керування, широке використання радіопоглинальних матеріалів та новий радар з активною фазованою решіткою. Арсенал озброєння «Гріпен» більш ніж широкий та включає ракети від різних виробників, включно з АІМ-120 «Амраам», ракетами від MBDA, високоточними бомбами GBU-12, крилатими та протикорабельними ракетами. Його життєвим гаслом стало «ефективний, перевірений, надійний». Усе це про нього, європейського буревісника, винищувач Єврофайтер «Тайфун». Це винищувач покоління, який деякі коментатори позначають як 4++ або 4,5. Підіймає в повітря металеву пташку пара турбореактивних двоконтурних двигунів Євроджет EJ200, а максимальна швидкість досягає 2 маха. Літак має низку особливостей. По-перше, він один з чотирьох винищувачів у світі, який має можливість надзвукового польоту на крейсерській швидкості. А по-друге, є першим в історії авіації бойовим літаком, на який встановили систему голосового управління.
Дальність польоту літака складає 3,5 тисячі кілометрів. Тайфуни оснащені радарами з механічним скануванням Каптор-М та інфрачервоною системою Pirate, яка дозволяє супроводжувати одночасно кілька рухомих цілей. У 2015 році «Тайфун» навчився використовувати Storm Shadow, які українці отримали від Британії як далекобійну зброю, та ракети Brimstone, які Лондон вже передавав раніше, але які українські військові адаптували до запуску з наземних платформ. Версія літака Typhoon FGR-4 вже має далекобійні ракети повітря-повітря «Метеор» та ракети середньої дальності АІМ-120 «Амраам». Міраж 2000 D призначений для подолання ворожих систем ППО на малих висотах і завдавання ударів по наземних цілях в будь-яких погодних умовах і вночі. Літак може використовувати як ядерну, так і звичайну високоточну керовану авіаційну зброю з лазерними системами наведення. Серед інших особливостей літака – наявність вдосконаленого бортового радіоелектронного обладнання, що включає системи управління польотом, прицільно-навігаційну систему і засоби радіоелектронної боротьби, а також можливість застосування перспективних ударних ракет класу повітря-земля «Апаш». Максимальна дальність польоту 3300 кілометрів. Міраж 2000 – багатоцільовий винищувач, створений французькою компанією Dassault Aviation ще у 1970-х роках. Починаючи з 1980-х, був основним типом бойових літаків ВПС Франції. Нині вони переходять на сучасніші пташки «Рафаль». Міраж 2005F може нести керовані ракети Міка-М з активною радіолокаційною головкою самонаведення, що реалізують принцип «вистрілив та забув», а також є носіями вже знайомих нам крилатих ракет «Скальп» Storm Shadow. Міраж 2005 може нести також ПКР «Ексоцет», яка у останніх версіях отримала можливість уражати наземні цілі. Окрім того, літак може атакувати РЛС противника за допомогою АС-37 «Арма». Водночас поки залишається незрозумілим, яку саме з двох покращених моделей отримає Україна: найпередовішу для літаків цього класу «Міраж 2005F» чи модернізовану «Міраж 2005D».
Ці винищувачі демонструють, як технології та інженерія постійно розвиваються, забезпечуючи найкращі можливості для захисту та виконання бойових завдань. Як ви вважаєте, який з цих літаків є найкращим у своїй категорії? Залишайте коментарі під відео. Якщо вам сподобалося, не забудьте підписатися на канал та поставити лайк. Дякуємо за перегляд!